В Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставку робіт фотографа з Херсону, бійця Збройних сил України Антона Балана. Автор у своїх світлинах зафіксував перші хвилини деокупації рідного міста. Здебільшого це були емоції людей та радість в їх поглядах.
Цікава ця виставка, власне, назвою «Дні світла», оскільки сам автор говорить про те, що напередодні звільнення Херсона, тобто на початку листопада минулого року, Херсон весь потопав в такій мряці, оскільки дуже багато було диму, оскільки руйнували будівлі, руйнували мости і спалювали багато. Він висловлює думку, що, можливо, навіть вони спалювали своїх солдат. І тому була мряка така непроглядна. А в ті дні, коли звільнено Херсон, буквально в перші дні, прийшло сонце. Як ви бачите, світлини всі світлі, яскраві, кольорові.
Директорка музею розповідає, виставку експонуватимуть по Україні, бо такі фото мають неабияке значення. Також вона є благодійною, адже під час перегляду відвідувачі можуть пожертвувати кошти, тим самим допомогти бійцям.
Виставка мандрує Україною, щоб ми всі могли побачити, яке щастя було тоді, в ті дні, коли люди не мали ще що їсти, коли не мали доступу до питної води, але коли вони здобули свободу від окупанта.
Такі фото є дуже близькими для відвідувача Євгена Черниха. Чоловік приїхав до Івано-Франківська з Харкова. Зізнається, дуже тішить, що на світлинах зображені саме радісні та щирі емоції, бо це підіймає бойовий дух.
І от кожне фото один позитив іде. Негатива зовсім немає. Даже не видно, що фотограф молодець, він не засняв, не сфотографував пошкоджені будинки, той негатив, вулиці не вбрані. Він один позитив зробив. Так що перемога буде за нами, слава Україні!
Відвідала виставку й поетеса Світлана Величко. Жінка зазначає, найбільше її вражають фото, на яких зображені діти, які пережили окупацію.
Я дуже рада, що люди зберігали спокій і ем, наснагу у такі тяжкі дні і змогли зберегти частинку своєї душі для того, щоб тішитися тим, що прийшли З С У, що прийшли українці, особливо діти, які на цій світлині показують душу нашої української нації.
Переглянути виставку в краєзнавчому музеї можна до восьмого червня. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія «РАІ».